Почнемо з яєць. Їх потрібно розділити на білки і жовтки. Робіть це обережно, не поспішайте. Тепер жовтки відправляємо в глибоку посудину. Туди ж додаємо трохи цукру і добре за допомогою вінчика розтираємо жовтки з цукром. Довго збивати не потрібно. Достатньо, щоб маса стала трохи світлішою. Додаємо тепер вершкове масло кімнатної температури. І також за допомогою вінчика добре все змішуємо. Ось така маса у мене виходить. Дуже важливий інгредієнт для надання смаку – це цедра лимона. За допомогою дрібної терки натираємо тільки яскраву жовту частину шкірки. Тепер залишилося додати сухі інгредієнти. Висипаємо вже просіяне борошно, трохи розпушувача і дрібку солі. Добре все перемішуємо за допомогою лопатки. По мірі замісу тіста я поступово додаю всю порцію борошна. Так замішувати тісто набагато зручніше. Коли лопаткою працювати з тістом стає незручно, я починаю замішувати тісто руками. Спочатку в ємності, а потім перекладаю на стіл. Дуже довго замішувати тісто не потрібно. Достатньо, щоб всі інгредієнти змішалися між собою. Формуємо тепер з тіста отаку ковбаску і розділяємо на дві частини. Одна трохи більша, інша менша. Формуємо з тіста отакі кульки і тепер обидві частини відправляємо в пакет. Можна, звичайно, використовувати і плівку для їжі, як вам буде зручніше. Тепер тісто відправляємо в морозильну камеру на двадцять-тридцять хвилин, а поки займемося начинкою. Білки виливаємо в чисту суху посудину, додаємо дрібку солі і починаємо взбивати за допомогою міксера. Збивати потрібно до тих пір, поки маса значно збільшиться в об'ємі і стане схожа на хмаринку. Зазвичай у мене це займає три-чотири хвилини, але все залежить від потужності вашого міксера. Тепер поступово додаємо цукор, не припиняючи збивати. Додавайте рівномірно невеликими порціями. Взбивати білки потрібно до появи досить стійких піків. Подивіться, яка маса повинна вийти. Тепер до взбитих білків додаємо сметану кімнатної температури. Додаємо невеликими порціями, також постійно збиваємо. Зверніть увагу, що сметана повинна бути кімнатної температури. За бажанням сметану можна замінити йогуртом, також буде дуже смачно. Після того, як додали всю сметану, висипаємо трохи борошна і знову добре все збиваємо за допомогою міксера. Борошно, до речі, можна замінити кукурудзяним крохмалем. Тоді текстура крему вийде ще ніжнішою. Ось така маса в результаті повинна вийти. Тепер підготуємо форму. Тісто вже добре охололо, беремо більший шматок тіста і рівномірно розподіляємо його по дну форми. Я роблю це просто руками. Виходить досить швидко. Тісто еластичне, з ним дуже зручно працювати.
Зверху на тісто виливаємо начинку. Рівномірно розподіляємо за допомогою лопатки. І тепер зверху на начинку за допомогою терки натираємо другу частину тіста, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Відправляємо тепер пиріг в розігріту духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після випікання рекомендую дати пирогу повністю охолонути. Але можна подавати і теплим, ну якщо зовсім немає терпіння. Теж буде дуже смачно. Ви тільки подивіться, який чудовий десерт в нас вийшов. За смаком дуже схоже на чизкейк. Така ніжна начинка і хрустке пісочне тісто. Швидко, просто і доступно. Дуже рекомендую приготувати, я впевнена, ви залишитесь задоволеними. Не забудьте поставити лайчик, мені буде дуже приємно. І до нових рецептів. Па-па!